Всім привіт! Це KIVALYCH. Сьогодні я вам розкажу, як економно їздити на машинах-гібридах на прикладі Toyota Prius третього покоління, бо саме на такій я їжджу. Одразу маю сказати, що це, можливо, не єдиний, можливо, і не найкращий метод, але він точно дієвий. Ним користуюсь особисто я, і у мене витрати пального від чотирьох до п'яти, п'яти і два, п'яти і п'ять, десь так, в залежності від манери їзди. І це по місту. За місто я дуже рідко виїжджаю. Але що довго говорити, давайте буду показувати. На дисплеї ми вибираємо саме цей режим, тому що тут все добре показано. І заряд батареї, чи йде зарядка, який режим зараз використовується, E V mode, ECO mode або POWER MODE. І можна також подивитися, які витрати пального на сто літрів. У нас, де бачите, Конс п'ятдесят сім і п'ять ем пе ге. Це машина зі Штатів, тому тут американська система виміру. п'ятдесят сім і п'ять миль на один галон. От зараз ви побачите заставку, бачите, це майже чотири літри на сто кілометрів. Прекрасний результат. Отже, давайте тепер детальніше про режими. Значить, перший режим у нас E V MODE. Це машина їде лише на електротязі. Довго на ній проїхати не можна, тому що гібридна батарея, вона десь розрахована на декілька кілометрів. Але все рівно на ній можна розігнатися і до п'ятдесяти, до шістдесяти кілометрів. Зараз я вам покажу як. Показую, як розігнатися, використовуючи лише електротягу. От ми їдемо, і щоб, бачите, оце то, що рухається, щоб не переходило за рисочку еко. Зараз використовується суто електродвигун. Заряд батареї, он видно лівіше. І, як бачите, можна розігнатися вони до сорока і до п'ятдесяти, максимум до сімдесяти кілометрів. Але довго ви так не проїдете, тому що на самій батареї можна проїхати лише декілька кілометрів. Тому важливо поєднувати ECO MODE і E V MODE. Але особисто я його не вмикаю, так як не бачу в цьому необхідності, оскільки на цьому дисплеї і так, в принципі, видно, коли цей режим вмикається, коли він вмикається. Тож йдемо далі. Тепер про ECO MODE. ECO MODE – це або екологічний, або економічний, або економічно-екологічний. Хто знає, як правильно він перекладається, пишіть в коментарях. Використовується Д В З, і саме на ньому ми розганяємося до потрібної швидкості. Але особ-, ну, особисто я його не вмикаю, тому що для того, щоб на ньому набрати необхідну швидкість, е, потрібно буде більше давити на педаль газу, оскільки на цьому режимі педаль газу відгукується на натискання трошки запізненням. І для того, щоб нам набрати необхідну швидкість, нам треба, відповідно, тиснути на педаль газу трошки довше. І через це, як на мене, то бензину використовується трошки більше. Отже, то чому він економічний, я особисто не знаю. Тому я їжджу без режимів. Тобто просто на звичайному режимі, не натискаючи жодну із цих кнопок. І останній power режим – це точно не про економію, це Д В З і електродвигун працюють на максимум своїх сил, машина стає дуже різка. Але про, про POWER MODE ми говорити не будемо. Будемо використовувати Eco і E V Mode. І ще от на коробці передач є режим B. Це режим підвищеної рекуперації. Так я його не покажу, на відео воно не передасть, але якщо ми його вімкнемо, і коли ми, наприклад, з горки будемо їхати і відпустимо педаль газа, то зарядка батареї буде йти набагато швидше, ніж на, на звичайному режимі D. Використовувати його чи ні, вже побачите самі по своєму власному досвіду. Я іноді використовую. От, коли особливо з горки спускаємося, дуже класний спосіб підзарядити батарею. Але якщо по рівній дорозі їхати, то коли ми педаль газу відпустимо, то Б буде тормозити електродвигуном. І тобто зникає накат. Ну, але з горки, будь ласка. Показую режим підвищеної рекуперації Б. От я вімкнув його. І бачите, зарядка пішла трошки більше, ніж зазвичай. Але ми і зменшуємо швидкість, хоча ми їдемо трошки з горки. А це режим підвищеної рекуперації. Використовуйте тоді, коли вважаєте потрібним, але більш, коли більш затяжний спуск є, от тоді він непогано заряджає батарею. Тепер показуємо, як власне працює ця схема ECO MODE плюс E V MODE. Дивіться, розганяємось на ECO MODE так, щоб воно не перейшло на Power. Наприклад, мені треба там близько, ну, близько п'ятдесяти кілометрів за годину. Розігналися на Eco, педаль газу відпустив. Тепер легенько притискаю, бачите, вимкнулась E V MODE. І тепер воно буде їхати на електротязі стільки, скільки вистачить заряду батареї. Головне, щоб воно не перейшло за рисочку ECO MODE. Як тільки воно перейде за рисочку ECO MODE, бачите, вимкнувся двигун. І тормозимо, іде зарядка. Гальмуємо, йде зарядка. Тепер дивимося на режим зарядки, там, де charging, бачите? Я тисну на гальма і бачите, зарядка пішла. Чим більше я тисну, тим більше йде зарядка. Тобто наша задача тормозити якомога далі, якомога довше зробити цей гальмівний шлях. І батарея зарядиться набагато сильніше, ніж аби ми розігналися і біля червоного світлофора різко затормозили. Там, типу, опа, і стали. Так робити не треба.
Ну що, на сьогодні це все. Я вам розказав все, що я знаю. Сподіваюсь, вам ця інформація стане в нагоді. А хто знає якісь інші методи чи нюанси, пишіть. Буде цікаво і мені, і іншим подивитися. На сьогодні це все. Заходьте до мене на канал, дивіться мої інші відоси. Слава Україні!